І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, зі мною Івусік.
Всі привіт, осіки.
Івусік стала Еденсом. Ну ми заходимо, ну і ми стартуємо. У мене ще такий красивий хвостик є. Та коли гра почнеться? Мяу-мяу, мяу-мяу.
Ще.
Мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. О, вже починається. Ну все, ми стартуємо. Ого.
Ні!
Дивися, ну, якщо нас вже про скрімери попереджають, значить тут буде зараз багато екшена. О. Ну, дивися, ну графіка мені подобається. Тут така, знаєш, ну, як то сказати. Ну, типу, класна графіка. Ну, ми тут з тобою стоїмо. Ага, тут у нас від першого лиця. Ого. Ти така котик. Мяу-мяу, мяу-мяу. Ого. Що за паркури? Ой. Ух, йоу! Що то таке? Що мене цей котик заскрімив?
А я не знаю, що він тебе заскрив. А, він тебе заскрив, тому що ти його розбудила.
Ага, значить так. Ми живемо тут з котами, яких не можна будити. Якщо ми їх розбудимо, то оце от. А тут якийсь спить. Ну, я думаю, його треба розбудити. Може і ні.
Я думаю, ми... Ні, я думаю, нам не треба його розбудити.
Ой. Ох, no. Ні, куди він дзвонить? No, please. I just wanted to visit a friend. Бам!
<laughs>
Ого, ото охорон. Ні, ну давай чесно, тут вже видно, що сюжетка просто. Просто я не знаю навіть, як то пояснити. Сюжетка топ. Поняла прикол, у нас котика звати Вільям.
Так.
Але від того Вільяма тут тільки голова є.
<laughs>
Ну я не проти, ну, але в мене багато питань. Я не знаю, ну тут у нас вже появився біг. Нам треба їсти. Ну, вже не світиться. Ну, я поїла.
А що мою хавку з'їла?
Ну, от, треба було раніше. Ти не ти, коли голодний, так що от.
Так що то не я винувата. Він повернувся, але він нас, якщо я не помиляюся, просив не виходити звідси. А ми, я не знаю, ми вийшли чи ні? Це рахувалося? Ого. Ну, ми прийшли в кімнату. Тут сидить якийсь котик. Ага, ми лягли спати. Ну, якщо survive написало, значить нам треба вижити, а якщо вижити, то це хорор.
Це хорор-хорор.
Ура. Тут ми режим, типу, вибираємо, чи що? А, ні, це просто правила. Ми можемо робити вигляд, що ми спимо, типу. Але нам треба ходити пити, їсти, ну просто.
О, а тут можна від третього лиця грати.
Угу. Як? А, реально. Він іде, він іде! Він зараз буде перевіряти, чи ми спимо, чи ні.
Пропоную так. Я не знаю.
Що то було? Ми програли від того, що хотіли пити. Окей.
Я йду поп'ю.
Куда?
А, во ванну, я понял.
Та, отут можна ховатися.
Давай тут будемо просто сидіти.
А якщо ми їсти захочемо?
У мене є печенька.
То що, виходимо?
Так ми поки в ванні, ми в безпеці.
Хто перший виходить, я чи ти? Ну так.
Ти?
Ні, не виходим, я передумала.
Він ще тут? Як думаєш?
Та ні, вже пішов. А ні, не пішов.
Ні.
Все нормально, нормально.
Нормально.
Він пішов.
Вилазим? Давай ти. Ти знімаєш відео.
А чо я?
Ти екшен маєш знімати.
Ладно, я вилізла.
Ну як?
Ні, він іде, йде, йде.
Де?
Так він дивиться телевізор. Чому ми не йдемо? Але ну, я зараз їсти захочу і все. Він іде. Він дивиться телевізор. Побігли, побігли. А ні.
Та йди попий. О! Що він дивиться? Я сплю.
Він в тебе в кімнаті? Та куди ти в кімнату, нам їсти треба?
Ну, ми... А правда?
Назад?
Ні.
Ща. Він там телек дивиться. Похавай. Вертайся назад. Йди попий. В ванну йди попий.
Ого! Я просто почала на Е тикати, і я залізла в холодильник.
Не сховайся!
О! Ні, то воду можна пити, але я не впевнена.
В ванну. Пий, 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 Мілка, пий.
Зараз почекай.
Та давай, йди в спальню.
Та, звісно.
Ладно. Він дивиться. Та я більше бачу, ніж ти.
Він дивиться телевізор.
Йди пий.
Іду.
А я йду похаваю. Так, він там, ні, туди не можна.
Що тут за оце от лице?
Там показується, де він. Але там спочатку.
А, я тільки зараз замітила. Було б добре, якщо б він коли телевізор дивиться, то так і писало би, що він телевізор.
Ні, ну. Ховайся!
Я сховалася, сховалася. О, бачиш, лице прийшло. Я не знаю, ти видно чи ні?
Видно.
Тобі треба їсти? То все, я зараз програю.
Чого? Ти хавать хочеш? Ти ж похавай.
Та. Ні, от стоїть на мене дивиться. Та йди ти вже. Я поїла. Давай зараз він піде, ну, в нашу спальню, і тоді я оце от побіжу в підвал за кормом.
Давай.
Я побігла. Він мене побачив. Я сховалася, сховалася. Але ні, він на мене побіг. А ні.
А, все, я помираю. Пока.
Ні.
Я воскресну давай. Я воскресну. У мене 4 возрождення. У мене 4 возрождення, я ще воскрешаю. Де він є зараз?
Я не знаю, але я насипала корм.
Добре, я воскресла.
Ага, він в підвалі.
В підвалі.
Я біжу наверх. Все, я сплю. Він біжить.
Я сижу в ванні.
Ага. Ні, відкрий! Дивися, зараз він піде в спальню, а тоді біжиш на кухню, добре? Але там старайся зразу в холодильник зайти. А, ні, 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 не біжи, не біжи, не біжи. В тебе з їжею ще все норм. Я побігла.
Ладно, я двері відкрию.
Ні, почекай, я не встигну. Мені треба попити. Ну, він в спальню пішов.
Пішов? О, то йди в підвал.
Ні-ні-ні, чекай, чекай. А ну хоча там, мені треба зараз піти.
То йди. Подивись заодно, чи немає в підвалі тої схованки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чекай, я не встигаю трохи. В чому прикол? Я не встигла корм взяти, бо він весь час там в підвалі ходив. А поки, ну, типу, він з підвалу як вийшов, то я вже пити захотіла. О!
Ми пройшли. З мінусів ми не получимо нічого з того. Ну нічого.
Та нічого, головне, що пройшли. А ні, почекай, чекай, то ще ми оце от, типу, з тобою. Зараз тут є ключ. Ще не прощаємося. Опа, дивися, кінцівка.
Ага.
Що там, як ти думаєш?
Думаю, нічого.
Ну, го тут кінцівка довга, ну, мені подобається. Ого. О, чекай, нам щось відкрили. Ну, та, це міст.
О, ми побігли.
Ні, мені подобається те, що в цій грі, ну, ніби розтягнули кінцівку.
Угу. Ми набираємо 2 лайка, то ми знімаємо продовження.
Ладно. Як сказала Івусік, так і має бути, тому якщо набираємо більше 2 лайків, то збирається один лайк або більше, то ми знімаємо продовження.
Може, більше одного.
О!
<laughs>
<laughs> Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki і Вусіки. Всім па-па-па-па!
Пока!